Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, вже лютий місяць, вже перший тиждень проходить до кінця, так що вже пора подумати, як виростити розсаду помідор. Ну, хто професійно займається ранньою помідорою, той, звичайно, висаджує помідори в січні місяці, на, так, щоб були ранні. А хто для своїх цілей, то можна якраз зараз подумати, що треба сіяти помідори на розсаду. Я сьогодні хочу познайомити вас з методикою вирощування розсади помідор, як говориться, по-новому. Без не сіять в ящики, потім пікірувати в стаканчики, а просто потрібно застосувати, зараз в останній час застосовуються такі касети. От, вони є різних розмірів. Ну, самі поширені, наприклад, от касета на сімдесят сім ячейок. Є, звісно, ще більші об'єм за об'ємом касети. Ну, а є ще менші, наприклад, касета на сто шістдесят ячейок. От. От ці дві касети можна сміливо використовувати для вирощування розсади томатів. Значить, ну що для цього потрібно? Субстрат. Субстрат можна приготувати самому. Допустим, такий субстрат один один один. Тобто дернової землі одна, ну, частина, там, допустим, літр, потім перегною літр, торфу літр, все смішати, ще додати можна трохи річкового піску, і буде вам дуже гарний субстрат для вирощування розсади. А можна використати готові субстрати, які продаються в спеціалізованих магазинах. Ну, наприклад, один з таких субстратів «Еко» я використовую, от, українського виробництва, заправлений добривами, рихлітелями, от, і має непогану кислотність. От, да. І я його використовую для вирощування томатів. Ну що, заповнюємо касети субстратом. Потім е, е, делаємо кожній е, касеті заглиблення таке, щоб десь на, на пів сантиметра ложити семечки. І розкладуємо е, насіння е, томатів е, по одному насінню. Ну, от я беру такий от е, обичний тарілочку, е, беру по одному насінню і розсаджую в кожну е, касету, кожну касетину. Потім е, зверху ще накриваю субстратом, притамбовую, поливаю гарно, от, і ставлю в тепле місце. Ну, звичайно, про е, те місце для прирощення должна температура бути, ну, не менше двадцяти градусів. Це или вдома на, під, на підвіконні от, можна виростити, или в парничках можна виростити, или, допустим, в отоплюємій теплиці. Особисто в мене нема можливості ні підвіконня, нічого. В мене е, тут є стелажі, на цих стелажах я для того, щоб була нормальна температура, використовую електропростині. От, ложу електропростинь, під, на, покриваю е, плівкою, і тоді вона дає температуру е, в місці проростання насінин більше двадцяти градусів. Якщо ще зверху накрити пленкою, то, ну, буде така ж волога пленка, покриватися вологою, видно, що там непогана температура. І буквально, якщо семена схожі, на третій, четвертий, п'ятий <laughs> день починають помідори прокльовуватися. Щоб лучше вони сходили, і навіть просрочені семена можна використати перекись водню. От. Якщо ви сієте багато і вам, щоб було удобніше робити висів, замочіть в ростворі перек десь на двісті грам води одна-дві чайних ложки перекисі водню, і в цьому розчині замочіть на сутки насіння. Потім їх треба, щоб вони були сипучі, вам було гарно ними працювати, висаджувати, значить, просушити, ну, на теплій температурі такі, до сипучості, і можна починати посів. А можна використати ще один метод, допустим, є із перекисю водню, просто замочити на десять-п'ятнадцять хвилин, ну, безпосередньо в розчині. Залить, значить, семена перекисем, щоб вони десять-п'ятнадцять хвилин там помочилися. Просто потім Трошки неудобно буде їх висівати, бо вони будуть мокрі. Ну, якщо об'єми у вас не сильно великі, то можна і такий спосіб використати. Значить, ну що, я використовую для вирощення розсади е, такі, допустим, е, сорти помідор. Їх, як, звичайно, ви знаєте, дуже багато. Ну, в нашій зоні, тут е, на Одещині, значить, самими такими із популярних є Мікадо розовий, раз. Мікадо жовтий, от, два. Ну, з таких крупних е, сортів є е, такий томат, як е, малиновий гігант. От. Значить, е, що ще є? Десь треба мати сорт ранніх помідор. Наприклад, є от з ранніх загадка, є ще санька, от, сорт ранніх помідор. Ну і зараз в останній час дуже популярністю користуються чері. От. Є вони високорослі, середньорослі. Отака, друзі, такий набор примерно можна використати. Звісно, хто має <laughs> більш, більше коштів, можна придбати насіння гібридно еф один, да, голландські семена, да, томати еф один. Для своїх цілей, якщо вам двадцять-тридцять кустів треба висадити, можна використати такі томати. От, друзі, коротко, що я хотів вам розповісти про вирощування томатів, розсади томатів по-новому. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю мирного неба і гарних урожаїв. І пока, до побачення, на все добре.